Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися на наш наступний урок по вивченню природи і прикладів з Біблії. Ну, і в мене сьогодні у гостях, бачите, моя внучечка прийшла, і зараз ми з нею і з вами також проведемо цікаву подорож в світ природи. А сьогоднішній наш вірш, який ми будемо розглядати, написаний в Колосянах, третя глава, двадцятий вірш. Послухаємо. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємно. Я знайшов один приклад в природі. Їх багато, але сьогодні подивимося на одну пташку. Пташка ця називається орел. Це, це цілий ряд орлиних. Там яструби, беркути, орли. Взагалі більше шістдесяти видів орлів є в світі. Ну, ми загалом подивимося на цю пташку. Зараз з вами відкриємо мій допоміжник. Він називається ноутбук. У нас тут в лісі, але інтернет є. Правда, доця? Так. Іди до мене сюди, іди. І ви також приєднуйтесь. О!
На берегу озера в Британской Колумбии самка белоголового орлана учится махать крыльями под бдительным надзором матери. Она тренируется уже несколько недель, собираясь силами и с духом, готовясь к первому в своей жизни полету. Ее мать приглашает дочь последовать за ней на соседнее дерево. Как и всякому родителю, ей не терпится увидеть, на что способно ее дитя. Юная орлица сомневается в себе. Возможно, ее время еще не пришло. Наконец, уверовав в свои силы, она взлетает. И вот она в воздухе, крыльями рассекает ветер. Летать непросто, но вскоре малышка убеждается, что приземляться еще труднее. А через несколько часов она вместе с родителями отправляется на свою первую прогулку. Этот подросший птенец белоголового орлана уверенно взрослеет и обретает самостоятельность.
Ну ось, ми подивилися цікаву історію і життя цих дивовижних птахів. Історія з орлами дуже цікава. Дітки виростають, і батьки дивляться за дітьми. Є дітки неслухняні. Є такі, що вони бачать, що батьки літають, і вони говорять самі в собі, а я теж полечу. І беруть з гнізда і пригають. І падають, падають со скали, і можуть розбитися. Всьому є свій час. Є час, коли сидять в гнізді, батьки їх оберігають. І є час, коли діти повинні вийти з гнізда і полетіти в життя. Тому слухатися батьків – це дуже велика перевага. Я коли читав книжки свої вчені, наблюдав за природою і дивився в свій помічник, я ось що вам розкажу. Коли дитинча ненароком випадає з гнізда орлів, то мати дивиться або батько, і коли вона падає, падає і не може долетіти до землі, батько чимгляв летить донизу і підставляє свою спину під цього дитинча. І воно не розбивається. Не було ще ні одного випадку, щоб дитина розбилася. Так і батьки своїх за своїми дітьми, вони люблять їх, і тому вони хочуть, щоб вони їх слухали, щоб менше було цих клопотів. А якщо діти слухаються батьків, вони підростають, набирають сил, птенчики так ростуть, ростуть, стають великі, і потім батьки їм, їм говорять, лети. Навіть є таке, що батьки їх випихують з гнізда, тих, які не хочуть, їм понравилося сидіти в теплому гніздочку, вони їх випихують, і вони падають униз. І хто сильніше, той починає зразу махати крилями і летіть. А хто ліниться, складає і униз іде. Ну, батько їх піднімає, піднімає не в гніздо, а вище піднімає. І знову кидає. Самі батьки кидають. Він знову падає. Якщо він не вспіває полетіти, він його бере і ще вище. І так до того часу, щоб більше часу йому було падати. Щоб він подумав, що треба вже махати крилями і летіти. Ну от наша це така цікава історія. Я думаю, що вона дуже обширна, велика. Орли – це така птиця багатогранна. Ну, на цьому історія наша закінчується. До побачення. Всім приємного спілкування один з одним, приємних роздумів зараз. Ну, а зараз всім до побачення. Хай вам щастить. До наступних зустрічей. Завжди я мріяв політати. Зараз полечу.
О! Оце я прилетів!